Всім привіт! Ну що, йдемо на двадцяте тренування по циклу Хетфілда. І сьогодні буде станова тяга. Станова тяга сто вісімдесят сім з половиною кілограмів. п'ять підходів по п'ять повторів треба буде зробити. І напевно, якщо буде ще якоїсь енергії, буду трошки качатися сьогодні. Буде цікаво, дивіться. І, до речі, хотів подякувати за підписки. Нас вже майже сімсот людей. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки. Продовжаємо і далі, скоро тисяча. Далі відео з тренувань уже. сто вісімдесят сім з половиною кілограмів уже на штанзі і треба тягнути на п'ять повторів. То на розминці було не дуже легко, поки що сто сімдесят, але я думаю, воно тепер роз'їдеться на п'ять. Йде то нормально. Нелегко, штанга з рук вилізає, але може то бути.
Йде то легко, ще один підхід. І далі буду робити цей тягу з паузою знизу під колінами десь. Але не знаю, з якою вагою, напевно сто п'ятдесят кілограмів, щоб не втомитися дуже сильно. Ну що ж, зараз зроблю ще сто п'ятдесят кілограмів. Три підходи по чотири повтори з паузою десь під колінами. Пауза у рухові нагору, вниз без паузи. Як добре, що я вирішив тягнути сто п'ятдесят, а не сто сімдесят, як минулого разу. Бо йде тяжко, якщо чесно. Ну нічого, ще два підходи. Ну що вам можу сказати? На сьогодні тренування закінчено. Зробив тягу і підсобку до тяги. На тому все. Ви підписуйтесь на канал і поставте вподобайки. Бувайте здорові, сили, маси, ковбаси. Бувайте.